Емоції в мене переповнювали, ну, дуже сильно, коли я дізнався, що мене визвали в збірну України. Я дуже був радий, одразу повідомив тренеру колишньому і повідомив рідним, вони дуже за мене раділи, тому я дуже був дуже радий поїхати в дебютному своєму виклику до збірної.
Ти провів перший матч за збірну України. А якою видалася гра і чи задоволений ти своїм дебютом?
Ну, дебютною грою свою задоволений, зіграв перший тайм, зіграли ми 0-0 з Диназом, з командою з першою лігою. Головний тренер збірної України підтримував мене, там, і допомагав мені в деяких там моментах, там, по грі і по перерві теж. Тому гра, ну, до мене, на мою думку, виклалась дуже гарно.
Які вимоги в національній команді у Дмитра Михайленка?
Ну, в нього вимоги не дуже такі до всіх гравців, щоб вони його слухали, просто прислуховувалися до нього, що він просить во время тренування, по биту, там, по кімнатах, по чистоті. Чітке виконання всіх зобов'язків, що він просить.
Чи є знайомі, друзі в збірній? Можливо, з кимось перетинався раніше?
Перетинався з Гусолом, він з Колоса грає, ми з ним познайомились, там, поспілкувалися, прогулялися, поговорили так про матчі, які наступні у нас будуть, що в нього, що в мене. То знайшов собі інших друзів.
Чи на своїй рідній позиції ти зіграв за збірну України?
Ну, я грав на правому нападаючому, а потім, коли перейшов до Кривбасу, мені почали ставити правого защитника. І мені дуже ця позиція підійшла під мій стиль гри, під моє виконання, те, що тренер мій требує, то мені все підійшло. Все добре.
Угу. А кого з нашої команди ще можеш очікувати у збірній Ю-19, на твою думку? І взагалі, звертаючи на ваших вихованців увагу?
Так, звертають. Головний тренер збірної говорив про деяких гравців з нашої команди. Він дивиться за всіми і говорить, що буде дивитися. Ще є 4 тури, то він буде до всіх придивлятися і потім буде визивати, там, хто йому більше понравиться.
Чи допоможе цей виклик тобі у подальшому в психологічному плані? Чи дасть впевненості?
Ну так, я думаю, що допоможе, тому що це зовсім другий рівень, там інші скорості, інша, все там, треба все швидше робити, і тренера там все, і, ну, там все інше. Ну, це ще плюс до моєї психологічного розуміння, там, мені дає воно впевненість, там, рухатись далі, не зупинятися на одному місці, а йти вверх, вверх і вверх.